Старші люди все життя своє присвячували дітям, присвячували їх благополуччю, які гроші зароблялися, приносилися до хати, все укладалося у будівництво, у виховання дітей, тому не було часу і можливості якось поїхати. Хоч вже й була можливість, та люди вже так зажалися, що не хотілося нікуди їхати. Я скажу на своєму прикладі. Я теж ніколи нікуди не збиралася, але мій син поклав мене перед фактом. Каже, я купив тобі путівку, їдемо відпочивати. І це було на моє день народження. Я вже вирішила, що поїду. Але як я один раз попробувала, мені захотілося подорожувати. І це виявилося дуже цікаво, особливо людям літнім, які ніколи в молодості ніде не були. Так що я вас раджу вам, візьміть ініціативу у свої руки, зробіть для бабусі чи для мами свій якийсь сюрприз, і вона нікуди не дінеться, поїде з вами і побачите, що їй сподобається, і ви будете задоволені вона. Подорожуйте на здоров'я.